Вітаю, підписники мого каналу. І так, я закриваю проект «Скарбничка валюта». І, значить, хочу, так би мовити, підвести підсумки за цим напрямком, що ми робили. І дивимось, значить, долар у нас, ми втратили по долару в гривні, якщо рахувати, біля 1%, а це 44 гривні 48 копійок. Це ми втратили. Євро, якщо ми дивимось, те, що я, ну, купувала спочатку на 5 тисяч, ми отримали прибуток 6% і 0,6%. І прибуток 329 гривень 61 копійка. Це прибуток в гривні, так? На оці 5 тисяч, що ми внесли, ну, вносили 5 місяців. От я 5 місяців показувала вам, як я купую валюту, долар, євро. І розповідала, що я, коли євро там підросло, я його продала, думала, воно там зараз падати почне, втратила на цьому гроші. Ну, якщо от не враховувати оці такі непотрібні рухи <laughs> в процесі, то у нас вийшов би такий результат. А так як я продала, потім купувала знову, то я, ну, отримала трохи менший результат. Ну, звісно, в нас тут, ну, я показую свій досвід. Да, я теж людина, я теж помиляюсь, я теж <laughs> роблю неправильні кроки, які згодом можу визнати і врахувати або не врахувати в подальшому. Тому, значить, з урахуванням того, що у нас євро плюс 329 гривень, а долар мінус 45 гривень майже, то в нас виходить, що ми на валюті заробили десь там 280 гривень, там грубо я буду казати, так, 280 гривень візьмемо. Да? Якщо брати по євро відсотковому, да, відсоток до 5 тисяч, які ми внесли за цей час, то це виходить в євро це 6,6%, А в доларі, я вже казала, ну, 0,9% збитки у нас. Разом, якщо ми <laughs> порахуємо, то це буде, ну, десь 5,7% прибуток. Звісно, у нас по валюті виходить найбільша, ну, якби плюс гривні, так, якщо рахувати. Але треба пам'ятати, що валюта, ми не знаємо, буде вона рости чи буде вона падати. Тобто це такий волатильний інструмент, який не дає прогнозованого нам результату. А у нас зараз, ну, як, фокус йде на інше, тому ми виходимо з цього інструмента, поки ми його використовувати не будемо. Будемо використовувати інші інструменти. Ну і, звісно, я вам це все покажу і розкажу. На цьому все. Всім дякую за лайки, вподобайки, підписки, за те, що ділитесь моїми відео з друзями, за те, що слідкуєте в телеграм-каналі <laughs> також. От, всім гарного дня, бережіть себе. До нових зустрічей. Бувайте!